Дуже часто ми зараз чуємо про такі слова «ментальне здоров'я». Що це означає? За визначенням ВОЗ, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту у людини, яка повністю може реалізувати свій творчий потенціал, який долає труднощі, з якими стискається на протязі життя, та є корисною для суспільства. Ми можемо зберігати своє психічне здоров'я, яке залежить не тільки від самої людини, це і генетичні чинники, це і гормональний вплив, це поведінкові розлади. І тільки з часом ми можемо бачити якісь психічні розлади, але починається це з таких речей, як порушення сну, як порушення харчової поведінки. І тому, якщо ви помічаєте це в собі та в інших людях, можна звернутися до спеціаліста. Які поради можна дати для того, щоб допомогти собі та іншим зберігати своє ментальне здоров'я? Намагатися розрізняти свої емоції та керувати їм, гармонійно функціонувати, розвиватись та навчатись, мати свою таку впевнену думку, любити себе, приймати та бути впевненим в рішеннях, які приходять до вас. Ми можемо зберігати здоров'я, допомагаючи іншим людям, тобто спілкуватись та встановлювати відносини з іншими людьми, будувати стосунки з ними.